На вулиці Автозаводській триває реконструкція трамвайних переїздів. Комунальники працюють на двох перехрестях – на розі з Луговою і Пріорською. Роботи виконують за європейськими технологіями. Деталі знає Богдан Бур'яненко.
Нові трамвайні переїзди немов пироги. Вони складаються з багатьох шарів з різноманітною начинкою. Найнижчий на глибині більше метра. Основа пирога – геотекстиль. Це спеціальне полотно, яке захищатиме переїзд від вологи, а також коріння рослин. Зверху нього буде ще кілька шарів, зокрема пісок, щебінь, а також полімерна сітка. Після того, як утрамбований ґрунт накрили білим волокном, насипають шар піщаної суміші. Її рівномірно розподіляють по основі.
Выравниваться, утрамбовываться, вибрироваться, а потім будуть плити ложитися. Ну зараз ми робимо, готуємо котлован цей.
Пиріг трамвайного переїзду готують за польським рецептом. Над такою стравою працюють цілодобово і без вихідних. Коли закінчать, він буде зручний і для автівок, і для колійного транспорту.
По-перше, це безшумна конструкція. А по-друге, що ця конструкція буде працювати дуже тривалий час. Гарантія експлуатації десь до 30 років без ремонту.
В литую монолитный блок вставляется рельса, заливается специальным компаундом. При специальной температуре она должна выстояться, настояться.
Нині один переїзд на вулиці Автозаводській уже відкрили на розі з Пріорською. Тепер перетнути колії можна значно комфортніше. Роботи на перетині з вулицею Луговою завершать на початку грудня. Тоді ж відновлять рух трамваїв. Нині замість електротранспорту їздять автобуси.
На этот год было выделено 12 миллионов гривен, и мы в эти деньги вот сделаем два переезда. Это абсолютно новая технология, европейские стандарты. На следующий год у нас в планах сделать 18 переездов. Тоже два будет еще на Оболоне. Это Автозаводская, Полярная и площадь Шевченко.
Загалом у столиці 56 трамвайних переїздів. До 2019-го планують реконструювати усі. Ба більше, за польською технологією наступного року планують відремонтувати покриття на Дмитрівській, Глибочицькій і Кирилівській. Крім колій, там відновлять дорожнє полотно, тротуари і освітлення. Богдан Берненко, Олександр Козуб, телеканал Київ.